Віктор Савінок, асистент в Інституті міжнародних відносин Університету Марії Кюрі-Склодовської в Любліні, з нами на прямому зв'язку. Пане Вікторе, слава Україні!
Героям слава!
Я дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Насправді, якщо говорити про дебати, які відбулися між кандидатами на посаду президента в Польщі, то найбільше те, що обговорювалося в українському сегменті, це коли кандидат у президенти Польщі Навроцький в прямому ефірі вжив снюс під час дебатів з опонентом Тшасковським. Спочатку Навроцький переконував, що потягнувся за жуйкою, та зрештою визнав, що вживав снюс. Це такий тютюновий виріб, який вживають, помішуючи під верхньою губою. Він так це прокоментував. Якщо послухати Тшасковського, який хоче бути президентом Польщі, весь час розповідаючи про свої уявні успіхи у Варшаві, я подумав собі, що це саме той момент, коли нікотиновий пакетик стане в пригоді, сказав Навроцький. Це отакий момент, який найбільше обговорюється в українських соцмережах. Але, пане Вікторе, на що би ви звернули увагу, як пройшли ці дебати? Ну і, в принципі, як на цей інцидент реагує польське суспільство?
Ну, мабуть, що якщо згадувати останні кілька днів польської передвиборчої кампанії, то справді було два ключових, чи навіть три ключових аспекти, на яких концентрувалися дебати публічні. Перше – це те, що, що згадали ви. Другий момент – це був похід Рафала Тшасковського, мера Варшави і одного з кандидатів у президенти, який вийшов у другий тур, набравши більшість голосів у першому турі, понад тридцять відсотків. Це був його похід на прямий ефір у Ютубі до Славоміра Менцена, кандидата, який набрав майже п'ятнадцять відсотків голосів і представляв партію «Конфедерація». На цих виборах Менцен, власне, на відміну від інших кандидатів і кандидаток, не відповів на питання про те, кого він із двох переможців, себто Рафала Тшасковського або ж підтримуваного партією «Право і справедливість» директора Польського інституту національної пам'яті Кароля Навроцького, підтримає в другому турі голосування. Натомість він запропонував двом переможцям прийти до нього до студії і, відповідно, представити свої позиції, подискутувати з Менценом, а також, а також обговорити так звані вісім пунктів Менцена, з якими він запропонував їм подебатувати і, відповідно, підписатися або ж не підписатися під цими пунктами, і таким чином, відповідно, також поборотися за голоси електорату цього кандидата. Ну і якщо Кароль Навроцький прийшов до Славоміра Менцена, власне, для того, аби поговорити, і також він підписав фактично без жодних дискусій ці вісім пунктів, два з яких були, до речі, присвячені Україні через те, що там Менцен вимагав від обох кандидатів задекларувати те, що вони не погодяться на вступ України до НАТО, а також не погодяться на те, аби потенційно вислати польські війська до України в рамках миротворчого контингенту або ж якоїсь іншої місії. Відповідно, Навроцький це підписав без жодних суттєвих дискусій, хоча також заявив про те, що в його якби ідеальному уявленні Україна мала б належати до західної цивілізації і також потенційно до, до НАТО. Він також не виключив того, що Польща має брати участь у відбудові України, але продовжував, власне, те, про що він заявляв впродовж цілої своєї передвиборчої кампанії, розповідаючи про те, що Україна не дякує достатньо Польщі, і, власне, що Польща демонструвала впродовж цих останніх кількох років з моменту початку російського широкомасштабного вторгнення таку радше пасивну і непроактивну позицію стосовно України. Натомість Тшасковський під час вже суботніх дебатів із Менценом заявив про те, що він підтримує членство України в НАТО, і заявив, що це, власне, було те питання, стосовно якого в Польщі в різних політичних середовищах існував консенсус. Ну а під час дебатів з Навроцьким він також заявив про те, що ну, президент Польщі Лех Качинський, брат голови партії «Право і справедливість», який загинув у Смоленську десятого квітня дві тисячі десятого року, також підтримував членство України в НАТО і загалом приналежність України до європейської цивілізації. Відповідно, те, що зараз оголошує Навроцький і інші, це якби суперечить ось цьому навіть консенсусу, який склався в середовищі права і справедливості стосовно України. І, власне, ось другий момент – це був похід Тшасковського на дебати з Менценом і пізніше також похід на пиво разом із Менценом і міністром закордонних справ Радославом Сікорським. Ну і третій момент, який запам'ятався з останніх кількох днів, це було два марші у Варшаві, які пройшли паралельними, але все ж таки різними маршрутами через те, що в центрі Варшави у вихідні відбулися марші з одного боку на підтримку Рафала Тшасковського, де до нього приєдналися серед іншого і інші кандидати в президенти, які не набрали великої кількості голосів у першому турі, серед іншого кандидатка від нових лівих Магдалена Беєт і кандидатка від Союзу демократичних лівих Йоанна Сенишин, які запевнили Тшасковського у тому, що вони його підтримують. І, безумовно, важливо, що на цьому марші появився, з'явився також і Дональд Туск, який заявив навіть про те, що він бере відповідальність на себе за те, що цей уряд не зробив того, що очікували від нього громадяни і що він декларував у своїй передвиборчій програмі або ж у коаліційній умові. З іншого боку, він звинуватив також президента Анджея Дуду і середовище права і справедливості в тому, що вони гальмують реформи і зміни. І пообіцяв також притягнути тих осіб, які були замішані в якісь зловживання в часи, коли право, право і справедливість, власне, до невідповідальності. Ну і другий марш, який пройшов у Варшаві того ж дня, це був марш прихильників Кароля Навроцького, на якому Навроцький, власне, підкреслював, що він, власне, є тим справжнім польським кандидатом, який буде боротися за польські інтереси і буде боротися також за суверенітет Польщі. Це, власне, також намагання Навроцького підкреслити свою спільність із прихильниками тієї ж самої конфедерації Славоміра Менцена або ж із виборцями кандидата, який посів четверте місце, себто Гжегожа Брауна, який говорить про те, що Польща наразі не є суверенною державою, а є під владою німецько-російського кондомініуму, як він це називає. Відповідно, Навроцький заявив про те, що його пріоритетом під час президентства буде оборона польського суверенітету.
Дуже складна комбінація вимальовується перед, водночас і складна, але водночас і проста, так, перед другим туром президентських виборів у Польщі, які відбудуться, я нагадаю, вже першого червня, так, у неділю. І насправді для нас дуже важливо, хто очолить президентське крісло сусідньої країни, яка є одним із найбільших друзів наших. Тож, але, пане Вікторе, скажіть, будь ласка, оцей інцидент, він обговорюється в польському суспільстві, зокрема про цей нікотиновий пакетик Навроцького? Чи ні? Чи на це так не звертають уваги?
Безумовно, він обговорювався через те, що Кароль Навроцький був тим кандидатом, який запропонував своїм опонентам ще під, під, перед першим туром голосування пройти тести на різноманітні речовини, серед іншого на вживання наркотиків, через те, що блогери, які були прихильні або ж праву і справедливості, або ж іншим правим силам, поширювали інформацію про те, що Рафал Тшасковський може бути залежним від наркотичних речовин, і що під час якихось обшуків десь у мерії Варшави, власне, були знайдені сліди якихось наркотичних речовин. Відповідно, вони вважають, що Тшасковський має зробити дослідження на те, чи, власне, він є достатньо здоровим і чи він не вживає якісь різноманітні речовини. Ну, для нас в Україні це не дуже дивно, якщо
У нас вже це десь було, якщо, якщо цитувати класика.
якщо згадати ті події, які відбувалися шість років тому, коли, відповідно, також у різноманітних клініках кандидати в президенти тодішні здавали аналізи, так би мовити.
Mm.
Відповідно, тут в цьому заклику немає для нас чогось такого, але, ну, справді, ось якби це обговорюється. Навіть сьогодні президент ще поки що діючий Анджей Дуда згадав про цю проблему із, із залежністю Кароля Навроцького від нікотину, і він згадав про це серед іншого в тому контексті, що під час свого президентства Анджей Дуда кинув палити, і він розуміє, що якби питання того, чи президент не є узалежненим від якихось речовин, воно, звісно, цікавить виборців через те, що вони очікують від президента максимальної ефективності і також того, що він буде під, приймати свої рішення свідомо, без якихось, без якогось зовнішнього впливу, в тому числі і впливу, який можуть якісь речовини на його свідомість робити.
Ну, очевидно. Пане Вікторе, якщо говорити, оці буремні дні передвиборчої агітації, яка зараз є в Польщі, вони якось змінили соціологію? Хто десь, по даним соціологічних досліджень, зараз в лідерах, виходить?
Соціологічні опитування зараз показують дуже таку, з одного боку, є певні тенденції, які можна зараз виокремити, тому що якби провідна тенденція полягає в тому, що, як і прогнозувалося, дуже маленький розрив між кандидатами у президенти через те, що більшість соціологічних опитувань, ті, які з'явилися, власне, сьогодні впродовж дня, вони показують те, що є невеличка, там буквально пару відсотків перевага У Рафала Тшасковського. За нього там в різних соціологічних опитуваннях планують голосувати від сорока семи до сорока п'яти відсотків поляків. Відповідно, трохи менше, там сорок шість, сорок чотири, сорок три відсотки у Кароля Навроцького. І там є, і це, власне, більшість опитувань, які з'явилися сьогодні, показують те, що перевага є на боці Рафала Тшасковського, хоча є пара опитувань, які показують навпаки, що утримується перевага Кароля Навроцького, але, в принципі, з таким самим співвідношенням, тобто сорок сім там, до сорока чотирьох або ж до, до сорока п'яти. Ну і зберігається поки що доволі високий показник виборців, які ще не визначилися із своїм вибором, через те, що приблизно там шість-вісім відсотків виборців декларують, що вони іще не прийняли рішення, і це, мабуть, що або ж виборці, власне, Конфедерації, або ж виборці, наприклад, лівої партії «Разом», кандидат від якої Адріан Зандберг набрав майже там п'ять відсотків, чотири цілих вісім десятих відсотків голосів, і, власне, не висловився однозначно стосовно того, кого він підтримає в другому турі, заявивши про те, що його виборці достатньо розумні для того, аби зрозуміти, за кого їм голосувати.
А Навроцького можна назвати антиукраїнським політиком?
Мабуть, що цілком його не можна назвати антиукраїнським політиком через те, що якби з одного боку він не виключає того, що Україна мала б приналежати також до європейської або ж до західної цивілізації, і не виключає того, що необхідно також розбудовувати Польщі відносини з Україною. З іншого боку, був ряд заяв з його боку, які, власне, розходяться із тим баченням, яке є в Україні стосовно польсько-українських відносин, стосовно питань, які є ключовими для України, себто європейська і євроатлантична інтеграція. Ну і, безумовно, також є розходження в питаннях, які пов'язані із історичною пам'яттю і з баченням історичної пам'яті, власне, Каролем Навроцьким, як директором інституту, який в Польщі відповідає безпосередньо за ці питання, і його українськими відповідниками. Хоча, якби Кароль Навроцький, як не дивно, надто активно не розігрував карту історичної пам'яті у цій кампанії, але, власне, він в більшості випадків послуговувався саме ось тими наративами, про які вже було згадано, тобто про невдячність українців за допомогу і про те, що Україна зараз не готова до вступу в Є С і НАТО, серед іншого через високий рівень корупції.
На, на вашу думку, для України це, звісно, вирішувати польському народові, але краще Тшасковський чи Навроцький? Навроцький, ну, от є така думка, що Навроцькому доведеться змінити свою думку, вибачте за тавтологію, стосовно майбутнього України в Є С і НАТО, як це в свій час колись зробив ще чинний президент Дуда, який його і підтримує.
Треба сказати, що, в принципі, для України було б добре, коли ці вибори вони прийняли б яке-небудь завершення, через те, що ці вибори вони, власне, поставлять чи підведуть таку свою своєрідну риску під дуже довгим періодом електоральних кампаній, який триває в Польщі з літа дві тисячі двадцять третього року. Через те, що влітку дві тисячі двадцять третього року була парламентарна кампанія до Сейму, пізніше навесні двадцять четвертого року була кампанія на місцевих виборах, вона перетікла в кампанію на європейських виборах, і відповідно з літа двадцять четвертого року в такому вялому темпі тривала президентська кампанія, яка набрала обертів вже в січні, коли вона була офіційно оголошена. Хоча деякі кандидати заявили про свої наміри балотуватися іще в, влітку двадцять четвертого року, як це зробив той самий вже згадуваний тут Славомір Менцен. Відповідно, Відповідно, добре, що ось цей період закінчиться, і з одного боку уряд зможе сконцентруватися на тому, щоб виконувати свої передвиборчі обіцянки. З іншого боку, власне, буде якась визначеність стосовно того, хто буде главою держави в Польщі, і, власне, стосовно того, які ці, цей глава держави може мати погляди, серед іншого, на відносини з Україною. Відповідно, і тут вже буде завдання для, для української влади стосовно того, як налагоджувати стосунки із, із тим президентом, який вступить на посаду шостого серпня цього року. І тут, в принципі, в нас до певної міри є зв'язки із, із обома командами, через те, що так чи інакше Україна взаємодіяла і з представниками Дональда Туска, який був при владі до дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого року, і деякі з українських чиновників мають контакти із ними. Ну і безумовно, що ці контакти існують через те, що Дональд Туск зараз очолює вже майже два роки польський уряд. З іншого боку, є контакти, наприклад, із представниками нинішнього польського президента, себто Анджея Дуди, і ці контакти можна буде використовувати, серед іншого, через те, що Кароль Навроцький іде в президентську кампанію, можна сказати, що фактично наодинці. Він не має своєї команди, в тому числі і зовнішньополітичної команди, або ж команди, яка б займалася питаннями політики безпеки. І ну, є дуже велика вірогідність, що принаймні впродовж перших кількох місяців каденції, якщо він буде обраний, то залишаться на своїх посадах якісь ключові особи із нинішньої команди Анджея Дуди, які будуть, наприклад, займатися питаннями зовнішньої політики або ж будуть працювати в Бюро національної безпеки на Польщі. І тут ці контакти можна буде використовувати, принаймні для того, щоб встановити якийсь перший контакт.
А стосовно безпекового питання, чи розго-, як розглядають обидва кандидати загрозу від Росії безпосередньо для Польщі? Тому що якщо вірити виданню Білд, то жителі Сувальського коридору масово залишають регіон, побоюючись вторгнення Росії з двох сторін. Я нагадаю, що Сувальський коридор має протяжність понад шістдесят п'ять кілометрів, з'єднує Литву з Польщею. Разом з тим він розділяє Білорусь та російську Калінінградську область, яка, по суті, є військовою базою ворога перед Європою. Тож, як вони бачать цю загрозу і що, за вашою інформацією, відбувається в Сувальському коридорі?
Зараз польська сторона активно розбудовує укріплення поблизу кордонів із Російською Федерацією і з Білоруссю. Через це стало можливим завдяки тому, що був схвалений ще минулого року проєкт так званого «Східного щита», і в рамках цього «Східного щита» зараз розбудовуються укріплення, серед іншого, на кордоні між Польщею і Калінінградською областю Російської Федерації. І ці роботи зараз, ну, скажімо так, стали більш інтенсивними через те, що з одного боку в часи, коли урядувало Право і справедливість, був зміцнений кордон із Білоруссю, але в даному випадку йдеться передусім про огородження для того, щоб менше мігрантів, яких режим Лукашенка намагався просочити, так би мовити, через польсько-білоруський кордон до Євросоюзу, щоб їм унеможливити або ж принаймні зменшити кількість доступних опцій для того, щоб потрапити до Євросоюзу. Через, через це це якби був паркан від мігрантів, але там не було якихось більш серйозних укріплень, які були б розраховані, наприклад, на танки або ж якусь іншу бронетехніку. Відповідно, зараз поблизу кордонів із Російською Федерацією, і з Білоруссю активно розбудовуються відповідні укріплення, і це, власне, дає надію сподіватися, що якби обороноздатність Польщі на цьому напрямку вона суттєво підвищиться. Але серед кандидатів є певні, певні суперечності стосовно того, як власне працювати над зміцненням обороноздатності, через те, що Тшасковський підкреслює те, що обороноздатність має зміцнюватися серед іншого і у співпраці із європейськими партнерами, серед іншого для того, чи за допомогою того, аби відкривати в Польщі виробництва чи локалізувати в Польщі виробництво якихось західних чи західноєвропейських, точніше, зразків озброєнь, або ж вступати у співпрацю з якимись європейськими компаніями і спільно працювати над якимись проєктами, серед іншого, наприклад, над проєктами виробництва нових танків або ж нових транспортних літаків. З іншого боку, наприклад, Кароль Навроцький вважає, що треба ставити пріоритет на співпрацю зі Сполученими Штатами і, власне, вважає, що європейська співпраця, вона ні до чого доброго не призведе, радше призведе до того, що будуть створені якісь паралельні структури, які навпаки ослаблять обороноздатність Польщі і віддадуть її безпеку, як він це аргументує, в руки німців.
Пане Вікторе, я вам дякую за те, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Віктор Савінок, асистент в Інституті міжнародних відносин Університету Марії Кюрі-Склодовської, перепрошую вибачення, в Любліні. Пане Вікторе, я вам бажаю спокійного вечора. Кажу до зустрічі в наступних ефірах. Дякую за аналітику і вашу роботу.